Дівчата, всім привіт! Сьогодні класне відео по харківським прикрасам. Будуть модельки і такі більш масивні, ефектні, і також на кожен день є класні варіанти. Показом хотіла звернутися до тих, хто чекає марказит, бо багато запитань отримала після минулого відео. Дівчата, квітнева посилка, хто замовляв її ще в січні-лютому, вона та, що поїздила по світу, вона вже на митниці, ну, мабуть, вже днів 10. Я вам так скажу, туди дісталась дуже серйозна бюрократія, і тому нам лишається тільки чекати. Я до них тиждень просто дзвонила, щоб дізнатись, чому вона стоїть на місці. Просто не буду вдаватись навіть в деталі, це абсолютно все без сенсу, без глузду, але вже як є. І ще, дівчата, одна причина, через що затримки, є велика нестача фахівців, які займаються саме ось цими розмитненнями, а саме з боку пошти української немає співробітників, тому все це трошки ускладнено, але, ну, врешті-решт ми все отримаємо. Хто замовляв на травень прикраси, частина вона їде, частина зараз дороблюється і також виїжджає. Поставку вже очікуємо в наступному місяці. Я вас буду тримати в курсі, я прошу вас не хвилюватись. Кілька людей, звісно, мені трошечки поскандалили в особистих повідомленнях, але, ну, я вже поясняла 5-10 разів, ну, я ніяк не можу на це вплинути. У нас зараз складна ситуація з цим, тому маємо чекати. Розпочну з дуже ефектного прямокутного комплекту. По-перше, каблучка, в наявності розмір, зараз вам кажу, 19,5, вага 12,5 грам. Нагадаю, що розміри можуть бути будь-які, під замовлення все можна зробити. Термін очікування в залежності від розміру, можливо, щось є у виробника в наявності, чекати там близько тижня. Якщо під замовлення, ну, то може до місяця чекати. Ось такі неймовірні сережки, досить довгі, вага майже 25 грам. Але модель дуже ефектна, знаю, в мене є дівчата, котрі таку вагу спокійно носять. І я дуже прошу, хто вважає, що це сережки дуже важкі, мені не повідомляти про це в коментарях, бо під кожним, дівчата, відео, де є масивні прикраси, мені пишуть, що це на слонів. Не ображайте моїх, будь ласка, дівчат, і ні для яких не слонів. Це нормальна собі вага для такого розміру прикрас. Це десь 12,5 грам на вушко. Дивіться, ось така застібка. Довжина сережки 6,3 см. Розмір ось цих прямокутничків в каблучці в сережках 2,8 на 4 см. Вартість буду називати окремо, а каблучка виходить 1445 гривень, 37 доларів. А вартість сережок 2850 гривень, 73 долари. Є підвісочка, вага 11,94, можна додати жгут, каучук, буде гарно. Довжина, як в сережки, 6,3 см, вартість 1365 гривень, 35 доларів. І, дівчата, друга варіація цього комплекту: сережки і підвіска з вставочкою авантюрин Ніч Каїру, такий темно-синій блискучий камінчик.
Також дуже гарно. Каблучка одна для двох комплектів, а сережки підвіска інші. Вага цієї модельки 23,38, довжина 5,8 см. Вартість сережок 3120 гривень, 80 доларів. Далі підвісочка 12,42, ось таке тут вушко. Довжина 7,2 см, вартість 1875 гривень, 48 доларів. Наступний комплект, дівчата, з лососовим штучним коралом, 19 розмір в наявності. Цікавий камінчик, він такий зі білими смужками, дивіться. Зараз окремо роздивимось, можна також брати окремо. Вага каблучки 7,95, ось така шинка. 2,7 на 2,2 см габаритний розмір, вартість 1290 гривень, 33 долари. Вага сережок 10,85, застібка. Розмір такий самий в усіх елементах 2,7 на 2,2. Вартість 1800 гривень, 46 доларів. Підвіска 5,27, ось таке вушко. Довжина 4,3 см. Вартість 940 гривень, 24 долари. Класний комплект без каміння, ось такий кругленький, 18,5 розмір в наявності, інші, повторюсь, можна замовити. Вага сережок 11-18 грам. Ось така застібка англійська. Діаметр круглої частинки 2,8 см, довжина сережки 6 см. А вага каблучки 7,72. І вартість комплекту 2340 гривень, 60 доларів. І ще, дівчата, класна модель без каміння, така ось трикутна, 18,5 розмір в наявності, вага каблучки 8,45 і вага сережок 11,35. Хто пам'ятає, є подібна модель, точніше аналогічна, просто з вставочкою камінчику посередині, також трикутною. І, до речі, вона буде в наступних показах, здається, з штучним кахалонгом, але є ще класний варіант яшми, я колись показувала. Там ще може бути підвіска браслет, можливо, і без каміння роблять. Кого цікавить, напишіть, ми точно дізнаємось. Дивіться, ось ця частина трикутнику 3,9 см, ось ця 3,5 і ця 2,8. Він такий асиметричний. Вартість комплекту 2535 гривень, 65 доларів. Також можна розбивати. Дівчата, ось такий класний повітряний комплект з листочками, 18,5 наявності каблучка, сережки з вставочками ось такого оливкового фіаніту і дрібненький білий, і також в браслеті є білі вставочки. Дуже так витончено, цікаво. Давайте окремо подивимось. Вага каблучки 4,33, 3 см десь довжина.
Вага сережок 9,34, застібка. Красиві камінчики, ось ці зелені. Довжина сережки 6,8 см. Дивіться, вартість комплекту каблучка і сережки 1990 гривень, 51 долар. Також можна розбити. І браслетик 12,79 вага, довжина регулюється 18,5, 21,5 см. Застібка тогл. Ось так на руці виглядає. І вартість зазначаю на екрані. Далі, дівчата, ось така краса, комплектик, який складається з каблучки без каміння, в наявності 19,5 розмір. І також є сережки з підвіскою, тут у нас барочні перлини і гранати. Цю каблучку я, до речі, ще запропоную до іншого комплекту, також підійде. Подивіться, яка краса, в підвісці такий величенький гранатик, тут дрібніші. Перлини дуже гарні, такі перламутрові відливи мають. Вага каблучки 5,10, дуже зручна, ширина десь 1,8 см. Хто бажає, до речі, є ще сережки, також без каміння, вони приблизно так само виглядають, і англійська застібка. Вартість каблучки 665 гривень, 17 доларів. А сережки 11,54 вага, англійська застібка. Довжина 5,5 см, перлинки десь 1,5 см. І підвіска 5,41 грама, вушко. Так, і вартість такого комплекту 3000 гривень, 77 доларів. Так, і дивимося наступний сет, і одразу з каблучкою, яку я сюди також рекомендую. Квіточка посередині каблучки гармонійно ось так з підвіскою, дивіться, разом буде. Але хто бажає, також існує і варіант каблучки з пресованою бірюзою. Вона має таку саму форму, просто плюс тоненька шинка, можна замовити. Так, вага таких сережок 4,76, це штучна бірюза, така досить яскрава, класна. 0,7 на 1,5 см розмір. Підвіска 7,12 грам, вушко, довжина 8 см. Якщо брати в комплекті, вартість буде 2070 гривень, 53 долари. Також можна і окремо. Наступний комплект з 17 розміром каблучки, ось такі квіточки. Нещодавно, до речі, в показах був подібний комплект. Там сережки були з однієї ланочки, плюс червоний цирконій. Зараз навіть покажу, вони під рукою у мене. Ось така була модель, по замовленню прийшла. Хто хоче, можна замовити на повтор, також буде гарно. І ще існує браслет також з червоним цирконієм, можливо, і без каміння також. Вага сережок 10,34, застібка, довжина 6,8 см. Розмір однієї квіточки 2 на 2,3 см.
Вартість комплекту 1835 гривень 47 доларів. Далі ось такий літній комплектик з салатовим цирконієм цікавого огранювання, подивіться, як дискокуля. Вага сережок 4,31, застібка. Довжина сережки 3,5 см. Вартість 820 гривень 21 долар. Браслетик 13-20 грам, довжина регулюється 18-20 см. Застібка тогл. Вартість браслету 3120 гривень 80 доларів. Діаметр камінчиків тут 5 мм в браслеті. І, дівчата, хочу завершити показ досить таким масивним комплектом. З кількох елементів він складається. По-перше, каблучка, 20 розмір, 15,5 грам, вставочка авантюрин золотий пісок. Дуже яскравий блискучий камінчик. Це штучна вставка, але дуже ефектна. А є тепер ось такі сережки, ідентичні, плюс верхівочка. Дівчата, є ось таке грандіозне кольє, подивіться. Тут окремо підвіска, жгут, можна їх окремо брати. І ще є варіант ось такої каблучки, трошки меншої, вона гарно поєднується з кольє. Тобто тут можна збирати на ваш смак. Ще існує підвіска ось така, як сережка, і браслет, здається, якщо я нічого не плутаю. Давайте окремо розповім і скажу ціну. Каблучка досить висока така, зворотня сторона. Розмір 3 на 4 см. Вартість каблучки 2145 гривень 55 доларів. Сережки 18,86, застібка. Довжина 6 см, вартість 2890 гривень 74 долари. Так, і ця каблучка дуже мені сподобалась, також в 20 розмірі, вага 8,74. Ширина десь 3 см, камінчик 9 мм. Вартість 1365 гривень 39 доларів. Тепер ось цю красу роздивимось. Дивіться, підвісочка має вагу 22,90 і жгутик тут на 50 см, вага 11 грам. Це шкіра темно-коричнева. І ось дивіться сама підвіска. Можна взяти окремо, я ціну назву як за комплект, бо тут гарно за кольором підходить все. Довжину іншу можна також замовити. Вартість за комплект 4020 гривень 103 долари. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!